Всім привіт-привіт. Чуєте? Пташечки співають. Значить, я на території. Денис, як називається заклад правильно? Так, колишнє Кременецьке П Т У, а зараз коледж, так? Д Н З К П Л. Я знаю так абревіатуру. О, йо-моє, вон пише на табличці Кременецький професійний коледж. Ну, і завжди, як завжди, хочу щось розказати таке, що мало хто розказує. А може так, мені здається. Дивіться, бачите, тут на території е, навчального закладу є такий пам'ятник жертвам сталінських репресій і німецького фашизму. Розумієте? І німецького, тобто в одному, в одній справі. Справа в тому, що е, за Польщі е, цей, саме це приміщення, оце приміщення, це була тюрма, це оригінальне приміщення збереглося. Це гуртожиток збудоване вже за Радянського Союзу, по-моєму. Може, я щось путаю. Ну, звичайно, справа перебудовувалося все таке. От. Значить, там ще е, в приміщенні ще є до сих пір така, якби рейса, по якій рухалась важка, важкі двері, які закривали коридор. То таке, якби хто, хто коли-небудь зверне увагу на то. От. Так дуже все, бачите, гарненько, все так прибрано. Тут тільки ще водички не набрали, бо ще заморозки бувають. Тут ще фонтанчики б'ють, водичка тече, всякі там пластмасові качечки пливають. Так, вибачте, відійшов від теми. Значить, тут на цій території була тюрма за Польщі. Е, потім прийшли совєти, перші совєти в тридцять дев'ятому році зробили свою тюрму. Е, потім в сорок першому році прийшли німці, зробили знов свою тюрму. І я не знаю, чесно кажучи, чи після війни тут ще була тюрма, чи ні. Е, от. Але те, що тут катували людей, розстрілювали, мучили, то правда. Е, моя мама перший випуск цього закладу вивчилася тут на штукатура. І так співпало, що самий менший мій син, вон той сидить бешкетник Денис, теж вчиться на штукатура тут. Маляр штукатур, прикидаєте? На жаль, мама вже і два роки як померла. Хай з миром спочиває, її було б, вона б тішилася б, що її внук вчиться теж на маляра штукатура. Е, вот. Так що, що можу розказати я про таке, що мало хто знає про цю, про це місце, про тюрму. Мама була перший випуск цього навчального закладу. Чесно скажу вам, не знаю якого року. Якщо мама сорок шостого року народження, то то десь було п'ятдесят якийсь рік, напевне. Е, ну, я Дати то таке діло можете пошукати на інших історичних сайтах. Я розказую байки. І от байка така, яка і відрізняє наш канал від інших, байка про це місце. Значить, так як, ну, ви ж прекрасно знаєте, хто де вчився, що більшість справ в навчальних закладах робиться руками студентів. Ну і мама брала участь, так як і всі студенти, в ремонтах, відновленнях. Так розказувала, що якщо копали, ну, копали зазвичай хлопці, якщо копали тут якісь рови, там воду проводили, труби ложили, знаходили дуже багато кісток. А десь тут були підвали, от, е, то в підвалах, як скопували, ну, виносили там те, то все, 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 там сміття, чистили, то от я не знаю, де ті підвали. Я щось мами не уточнив, чи це під тим приміщенням є підвали. Ну, десь тут мають бути підвали. То, то земля була пропитана кров'ю, і то прикиньте, що то після війни вже пройшло е, пару десятків років, а воно ще, ще, ще якби зберігалось. І ще розказувала мама таку історію, що е, от я, бачите, ех, жалко, не, уточ, не уточнив в неї, де то. Значить, тут гуртожиток. Ну, напевне, цей гурту... не цей гуртожиток, я так собі думаю, бо це якийсь занадто новий. Значить, я розкажу з її слів, а от коли я зібрався переказувати, в мене з'явилося багато питань, але вже їх нема кому задати, на жаль. Е, розказувала мама, що е, в одній з кімнат гуртожитку багато дівчат просто не могли спати. І була така е, вахтерша, старенька така тітка, така, каже, якоїсь такої закалки військової. Е, от, то вона розказувала, що, що, що десь там, е, якби то та кімната над якимось там місцем, що там десь була чи то катівня, чи щось таке. Ну, мені то, то, то мама розказувала дуже давно, я ще зовсім малий був, і воно мені якось так не запам'ятовувалося тоді. Аж тепер я починаю трошки щось згадувати, багато чого вже забув, звичайна справа. От. Ну, не знаю, зараз нічого такого не чув. От. Слава Богу, навчаються спокійно студенти. Мої хлопці, всі, всі шестеро синів пройшли через цей навчальний заклад. Я дуже задоволений. Зараз навчаються моїх два найменших тут. От Денис в тому числі. Скажімо так, навчальний заклад такий, що хто хоче навчити, навчитися, навчать. Хто не хоче, ну, то так і буде. <laughs> От. Гарно вчать хлопців. Знаю, що спеціалісти після цього навчального закладу популярні і за кордоном, особливо будівельники. От. От така історія моя про це місце.
Місце. А, а, до речі, пам'ятаєте ту історію, що я вам розказав? Та тут в нас, в нас така територія, що в нас тут що шаг станеш і якась історія. А я тих історій знаю дуже-дуже мало, понімаєте? Але хочу розказати, щоб вони, щоб ви почули, запам'ятали, щоб воно збереглося, бо сам забуваю. Оця історію я вам розказував про того е, кременецького богатира. Це саме сюди, я думаю, що, ну, не, я не, не переконаний, що ворота тоді були саме там, де зараз ворота. Е, е, ну, але, ну, не знаю, я не бачив фотографії старих. Бачите, ворота зараз тут. Не знаю, чи вони були тоді, за часів війни, але це, оце я вам розказував історію про того кременецького богатира, що він тут порвав пута на машині і тікав від німців вон туди вверх на дівочі скали, і по ньому стріляли, і попали, але він такий був крепечий дядько, що він вибіг аж туди, аж наверх на ті скали, уявляєте? І за ним пустили собаки, собаки його догнали і зажерли. І там він був наверху похований. Ай, а ми там на днях були, я забув за нього. Ну, це ще буде в майбутньому. Я думаю, що я те місце ще знайду. Його перепоховали років п'ятнадцять-двадцять назад. От. Та оце, то все, все таке напічкане історією. Оці приміщення, оце, оці приміщення. Це, як кажуть, в нас, о, о, отам, бачите, отакі якісь вони такі, як то гаражі. Е, е, це останніх кільканадцять років то була е, стікольня Гачкевичів, а колись за Польщі це була мануфактура, яка виробляла е, молотарки, віялки. От така була штука. А під час війни е, в цих приміщеннях ремонтували танки, що, ну, бойову техніку, що німці, що совєти, ну, коли хтось сюди приходив, розумієте? От така, така історія в нашій стороні. Бувайте здоровенькі, може хтось щось до, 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 добавить до моїх розмов, розказів, буду радий почитати, може навіть щось, щось і перекажу в своїх байках, якщо ви будете не проти. Бувайте здорові, всім хорошого настрою. А ми з Денисом ще поїдемо, ще щось вам познімаємо сьогодні. Настрій хороший, погода хороша. Бувайте.